Вітаю на каналі! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо та приділимо увагу, що потрібно зробити обов'язково до Благовіщення, також що за свято Благовіщення, що у саме свято можна та не можна робити, а також на що обов'язково варто звернути увагу, щоб Божа благодать була в вашому домі та у вашому житті. Дуже важлива цінна інформація, яку ми рекомендуємо всім переглянути. Від початку та до кінця. Знаєте, для нас усіх, православних християн, Благовіщення є третім за значенням святом після Великодня та Різдва. Звичайно ж, Благовіщення входить до 12 найголовніших свят. Та дата його, як ви знаєте, не перехідна та святкується це свято щорічно в один і той же день. Наразі його дата зсунулась через перехід нашої країни на новий церковний календар. Вважається, що у цей день Пресвятій Діві Марії з'явився ангел Гавриїл із звісткою про те, що незабаром у неї з'явиться на світ Божий Ісус Христос. І ви знаєте, у стародавніх християн свято Благовіщення носило різні назви. Це Благовіщення, Ангела Марії, Благовіщення про Христа, Зачаття Христа, і вже у VII столітті це свято назвалось Благовіщенням Пресвятої Богородиці. І ви знаєте, у минулому святкування Благовіщення не обмежувалося тільки церковною службою. Наші предки влаштовували гуляння, співали пісні. Існує безліч народних прикмет і ритуалів на саме Благовіщення, які дійшли до нас із глибини віків. Та слідуючи порадам наших предків, можна залучити у своє життя щастя та радість і благополуччя, і зібрати хороший врожай. Якщо ви займаєтесь городом та садом, ви знаєте, наші предки саме на Благовіщення обов'язково йшли до церкви і там освячували насіння. Так само освячували насіння, оскільки вважається, що в цей день Бог благословляє землю, благословляє рослини, і освячене насіння дасть по-справжньому багатий урожай. Навіть у цей день збирали обов'язково золу з печі, щоб у подальшому посипати або удобрити ті рослини, які погано ростуть, або в'януть. І, звичайно, це один з найстаріших звичаїв, який був пов'язаний зі святом. Це стосується птахів. У цей день прийнято відпускати птахів, зокрема голубів, на волю.
У чому справа? В тому, що є легенда, яка говорить про те, що птах повинен принести звістку про добрі справи людей ангелам-охоронцям та розповісти про бажання свого визволителя. Тому, якщо вам цікаво, то ви можете цього дня відпустити голуба або якогось іншого птаха, загадати бажання і попросити, щоб цей птах доніс ваші побажання до вищих сил. Що ж собою представляє Благовіщення? Так, Благовіщення – це час нести благі вісті, тому в цей день особливо важливо займатися благодійністю, жертвувати на допомогу нужденним, подати милостиню або подати допомогу жебракам. Це вважається достатком, але не обов'язково грошима. Друзі, тому що благодійність, вона передбачає все, що завгодно. Навіть якщо ви цього дня комусь у чомусь допоможете, підкажете, навіть добрим словом, це також вважається хорошим добрим знаком. Звичайно ж, не забувайте, що в цей день прийнято заготовляти благовіщенську сіль. Кожен з членів сім'ї повинен по жменці солі насипати в спеціальний мішечок. Після чого господиня розжарювала цю сіль і берегла для особливих випадків. І вважається, що саме ось така от сіль може допомогти навіть безнадійному хворому. Але якщо сіль не знадобилася протягом року, її необхідно обов'язково спалити на вогнищі. До речі, якщо на Благовіщення дівчина знайде першоцвіт, то вже влітку, вважається за народними прикметами, вона вийде заміж. Також дівчата в цей день кидали у воду весняні квіти та вмивалися, щоб бути красивішими. Давайте поговоримо про те, що ж потрібно встигнути зробити до Благовіщення. Як ви знаєте, на саме Благовіщення робити прибирання, прати не можна. І, відповідно, ми це маємо зробити завчасно. Тому, будь ласка, якщо у вас є час, можливість, проведіть обов'язково прибирання. Обов'язково перевірте всі свої кути, перевірте речі, які вам не потрібні. Відмовтесь від них, це дуже важливо. Також звертаємо вашу увагу, що в цей день не можна займатися ні городом, ні землею. Не можна щось різати в тому ж саду. Тому, будь ласка, якщо ви плануєте займатися городом, то, будь ласка, саме на Благовіщення ні в якому разі не робіть цього. Тому що за народними прикметами вважається, що тоді рік для вас буде неврожайним. Що потрібно встигнути зробити до Благовіщення, це приділити увагу собі, своєму зовнішньому вигляду.
Дуже часто люди йдуть на свято, як правило, красиво вдягнені, з зачісками. З одного боку, це непогано, це добре, але ви повинні розуміти. Це якщо ви хочете зробити зачіску, саме підстригти волосся, то саме 25 березня це робити не можна. Це потрібно зробити заздалегідь. Тому, будь ласка, знайдіть той час, коли ви можете записатися до свого перукаря на ті самі нігті, на педикюр, маникюр, тому що таким чином саме Благовіщення вважається, що ви будете обрізати щось, таким чином ви обрізаєте свою долю. Це не варто робити. Крім того, запам'ятайте, що саме не можна вдягати новий одяг. Вважається, що якщо ви одягнете саме 25 березня якийсь новий гарний одяг, то протягом року у вас постійно буде у вашому житті якісь неприємності, проблеми, якісь сварки, скандали. Тому, будь ласка, будьте обережні і, звичайно ж, потрібно ще встигнути зробити обов'язково до 25 березня, це встигнути відвідати своїх близьких людей. Звичайно, 25 березня також потрібно це зробити. Зробіть так, щоб саме свято ви проводили у колі друзів, сім'ї, не проводьте це свято у самоті. Але у той же час встигніть всіх, хто вам близький, всіх, хто вам дорогий, відвідати заздалегідь. Поговоріть з ними, щоб саме 25 березня ви зустрічали ось саме цей день з радістю, з насолодою, щоб день був святковий. За народними прикметами Благовіщення присвячується не тим мирським справам, а дотриманням традиції, походу до церкви, молитва. Також дозволяється приготування страв для сім'ї, для гостей, але при цьому діє в цей день дуже багато заборон. Отже, по-перше, забороняється будь-яка робота у свято, тому що якщо працювати на Благовіщення, то вважається, що весь рік доведеться провести в тяжкій і марній праці. І навіть наші предки, можливо, ви чули від бабусь, говорили наступне, що на Благовіщення птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете. В цей день не можна взагалі нічим займатися. Також, як ми вже казали раніше, не варто збиратися в цей день працювати в будинку або на городі. Також відмовтесь від прання, миття посуду. Постарайтесь це все зробити до 25 березня. Також сьогодні забороняється щонебудь шити, в'язати, тому що не можна працювати з ниткою. Справа в тому, що життя людини є ниткою, вважали наші предки. Та керувати нею можуть тільки ангели-охоронці або Бог. І в цей день велика ймовірність переплутати життєві шляхи, що може призвести до руйнування сім'ї, виникнення якихось скандалів, непорозуміння з рідними та близькими. Крім того, таким чином людина може перекидати долю від однієї людини до іншої.
Навіть цього дня, 25 березня, ні в якому разі не можна виносити сміття, інакше можна і щастя з дому винести. Крім того, на Благовіщення в цьому році випадає на Великий піст. Тому забороняється їсти страви тваринного походження. Але в той же час у цей день є послаблення. Допускається вживання риби. Також, що не можна робити, не можна стригтися, фарбуватися, робити зачіски. День цей краще не розповідати про свої плани, свої ідеї. Також не варто хвалитися своїми перемогами, у тому числі, якщо це стосується навіть кохання чи якоїсь іншої сфери. Також цього дня постарайтесь, щоб у вашому будинку була гармонія, любов. Не варто лаятися, сваритися. Краще навпаки, знайдіть точку дотику та спілкуйтесь. Поділіться якимись, можливо, гарними спогадами. Також у цей день не можна грати весілля, укладати шлюб. Пам'ятайте про те, що в цей день не можна садити рослини, бо вважається, що все одно вони не приживуться. А якщо приживуться, то не дадуть того врожаю, на який розраховував господар. Сьогодні не можна вирушати в далеку дорогу, подорожі, інакше може статися біда. Не влаштовуйте цього дня шопінг, не варто робити якісь великі покупки. Також у цей день не варто не тільки ходити за покупками, а й купувати та одягати нові речі. Також цього дня навіть не думайте позичати що-небудь. Гроші, продукти не можна. Інакше вважається, що той, хто віддав у Благовіщення щось з дому, віддав свій добробут, здоров'я, спокій та мир у сім'ї. Також у цей день потрібно бути обережним з вогнем, тому господині намагалися, як правило, приготувати будь-які страви на цей день напередодні, щоб цього дня вже не готувати. Цього дня не варто ходити і до малознайомих людей, або запрошувати їх у свій дім. Інакше можна віддати своє благополуччя в цей день. Не варто перебувати в смутку і гніватися. Інакше весь рік ось в такому руслі і пройде весь день. В цей день не поминають померлих і не відвідують цвинтар. Для цього у нас відведено інші дні. Цього дня не можна танцювати, не можна сміятися, не можна влаштовувати якісь галасливі веселощі. Пам'ятайте про те, що йде зараз у нас із вами Великий піст. Потрібно присвятити свою увагу походу до церкви, молитвам. Інакше вважається, що рік пройде в смутку та сльозах. Звертаємо вашу увагу, що ви обов'язково у Благовіщення приготували сіль, бо ця сіль має таку цілющу силу.
Сіль може відлякувати будь-який негатив, захищати людину. Це дуже важливо. Як ми робимо? Береться сіль, далі пересипається в мішечок з бавовни, паперової тканини та вранці, на ранковій зорі, її запікають в духовці протягом 10 хвилин. І ось саме ця сіль вважається універсальними ліками від пристріту, при різних хворобах. Також її можна приймати всередину. Припустимо, якщо у вас худоба, то давали посолений хліб або розводили щіпку у воді, напували людину або тварину, і вже людина або тварина відчувала себе краще. Також ви можете використовувати сіль, яку зробили на Благовіщення, протягом усього року в своєму будинку. Ви можете солити нею їжу, чистити все, знімати пристріт. Звичайно ж, із благовіщенської солі ще печуть булочки, які допомагають вилікувати у дитини пристріт. Дитині слід давати такі булочки наче серце на ранковій зорі протягом 3, 7 або 14 днів, залежно від сили зурока. Також вважається, що в цей день відкривається небо і на людей сходить благодать. Люди можуть отримати можливість очиститись від гріхів. Ви знаєте, Благовіщення якоюсь мірою вважається і складним днем. Те, що сварки, скандали, всілякі непорозуміння – не рідкість у цей день. Тому потрібно будь-що намагатися тримати в себе в руках і не піддаватися емоціям. Інакше неприємності надовго пристануть до вас. Також звертаємо вашу увагу, що саме Благовіщення ви повинні знати наступне. Що з дня Благовіщення починається новий виток в історії Біблії, тобто з початку Нового Завіту, під час якого Господь надіслав свого Сина з місією навчити людей любити, закликати покаятися і стати на шлях істини. Крім того, звертаємо вашу увагу, що символи цього свята є блакитний колір, як колір покривала Богородиці, білі лілії, які символізують явлення Святого Духа, а також Діви Марії. А ще Благовіщення вважається ще й жіночим святом. Цього дня дівчата, жінки молилися Пресвятій Богородиці про щасливу долю для своїх сімей, для своїх дітей. Так що, друзі, Благовіщення Пресвятої Богородиці – це чудове свято, яке ви можете провести з тим, щоб попросити у Господа Бога та Божої Матері захисту, допомоги, заступництва. Тому що будь-яка молитва, вимовлена від щирого серця, позбавлена користі та зла, обов'язково знайде відгук на небесах. І хочеться вам сказати, що моліться обов'язково в цей день Пресвятій Богородиці від щирого серця. І вона обов'язково почує і допоможе вам. Тільки пам'ятайте, моліться, обов'язково підіть в церкву, поставте свічку, згадайте молитву. Якщо не знаєте, то в інтернеті, благо, ви можете знайти багато їх. І обов'язково цим ви допоможете собі. Дякую всім за увагу, хай у кожному домі буде достаток. До зустрічі в нових відео!